У рамках польсько-українського проекту голови луцьких об'єднань співвласників багатоквартирних будинків запозичували польський досвід управління комунальною сферою. Вони ознайомилися із термомодернізаційними заходами, що суттєво знижують оплату за ці послуги та давно діють у Європі. Експерт Фундації менеджерських ініціатив з міста Люблін Роберт Гостковський розповів, що проект «Активні мешканці, ефективні власники» фінансувався Міністерством закордонних справ Польщі.
Це один з елементів програми уряду та президента Республіки Польща, спрямованої на допомогу Україні в реалізації комплексних реформ у сфері розвитку місцевого самоврядування, децентралізації.
Wspólnotami mieszkaniowymi.
Той досвід, який побачили наші керівники ОСББ, які мали нагоду їздити до Польщі і знайомитися з цим досвідом, вони на сьогодні будуть впроваджувати і в нас. Досвід луцьких ОСББ, можна сказати, що він є наразі найкращий в Україні. Багато ініціатив саме від наших об'єднань співвласників було і на рівні Кабінету міністрів втілено в життя. Це питання, які стосуються і отримання пільгового кредитування, і погашення органами місцевого самоврядування відсотків за ці кредити. І за рахунок цих кредитів ОСББ мають можливість робити якісь капітальні ремонти.
У Луцьку створено понад 130 ОСББ. Працює й унікальна програма підтримки їх, згідно із якою 70% коштів фінансує міська рада, а решта люди збирають самі на капітальні ремонти.
Крім того, у нас ще одна діє програма, єдина в Україні, яка відшкодовує відсотки по залучених кредитних коштах, де беруться поворотні кошти, я навіть не можу сказати кредит, тому що це без застави, от, і на певні заходи, і з економії сплачуються, повертаються вони.
Ми готові, підтримували, підтримуємо, будемо підтримувати діяльність об'єднань співвласників в нашому місті.
Луцький міський голова Микола Романюк подякував полякам за спільні ініціативи, які реалізуються в нашому обласному центрі. А також вручив подяки голові та експертам Фундації менеджерських ініціатив з міста Любліна. Вручили свідоцтва слухачам, які закінчили курси післядипломного навчання з підготовки управлінців ОСББ. А польські колеги презентували ще й калькулятор коштів, де можна підрахувати видатки на утримання житлового будинку, аби люди розуміли, за що, скільки і як вони оплачують комунальні послуги.